Всім привіт! Мене звати Євгеній Конощук, я актор. Сьогодні я вирішив, що краще почитати «Моя країна Україна». Тут є історія про писанку, про Коломию, місто Коломия. Кіт Воркіт вирішив відправитись до Коломиї. Є таке місто Коломия. А от звідки пішла назва, достеменно ніхто не знає. А ще мені було цікаво, чому саме в Коломиї величезний музей писанок. Багатьох я розпитував, і ніхто не міг мені відповісти, аж тоді вказали на місцевого філософа. Півня. Хм. Я собі уявляв, що він неначе, знаєте, Діоген сидить десь в бочці біля річки. Ха! А він живе у дерев'яному будиночку <laughs> біля річки Прут. Колись цю річку Прут називали Мий, а тому й поселення стали називати Коломия, тобто біля Мия. Хм. А чого саме в Коломию звозять писанки? Тут якась відома курка живе, <laughs> чи що? Півень показав мені, щоб я був тихо. Приклав своє вухо до землі і показав, щоб я так зробив. Я прикипів вухом та вслухався і почув якийсь... Фу! Миші велетні! Це що, пекло? Майже, спокійно відповів так. Колись давно цими краями розгулював Люцифер, пекун. Багато горя він приніс. Люди, коли зустрічали його, і самі ставали злими та ворожими одне до одного. Якось зустрів пекун дівчинку, а та собі сиділа, просто розмальовувала яєчко і співала. Не сподобалось йому це. Не на жарт розсатанівся пекун. Зібрав усі свої пекельні сили та забрав у неї це яєчко і розбив.
Але дівчинка навіть не встигла перелякатись, як барвисті труски стали проростати великими могутніми ланцюгами, що миттю скували пекуна. Будь-які спроби звільнитись виявились марними. Ланцюги були такі важкі, що під ними пекун провалився під землю і опинився в глибокій прірві, а земля швидко насипала зверху пагорб. Відтоді шле пекун своїх служників нечисть усяку, щоб вони людей злими робили та заважали писанки малювати. Бо що більше писанок, то щільнішими ланцюги стають. Ото він сидить тут під землею та виє. Тому люди в Коломию звезли понад дванадцять тисяч писанок і створили тут цілий музей, щоб це писанкове місце захищало весь світ від пекуна. Отакої. Фу, не хотів би я спускатись у ту прірву. Хм, і не треба. Нехай його бісики розважають. Фу, не сподобалось мені це підземне страховисько. Тому я швидко попрощався з півнем і того самого вечора розмалював велику кількість безконечників писанок. Все, казочці кінець. Я сподіваюсь, ви звернули увагу, чому Коломия називається Коломиєю, тому що, нагадаю ще раз, річка раніше, яка зараз називається Прут, називалась Мий, а поселення Коломия, біля Мия, тому і називається Коломия. Але це одна з версій, бо достеменно ж ніхто не знає, як воно то було. І наостанок скажу для тих, хто не знає, що таке взагалі писанка. Це символ сонця, життя, безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя. Малюйте і ви писанки. Хорошого дня, до наступного тижня і пишіть в коментарях, ще щось почитаємо. М?